Як вам маю пояснити? Не хочу мишей ловити. Смачненького наївся, відпочити примостився. Сірі миші хай живуть, до мене гуляти йдуть. Мені б зі смаком риби їжі або шиночкою ще ліпше. Запити парним молочком і спати можна нищечком. Вам відкрию таємницю. Останнім часом щось не спиться. Весна йде, мрію про кицю. Вона мені частіше сниться. Господарі в хаті тримають, чи мені не співчувають? Двері пошкрябав і обої, у кухні збитків їм накоїв. Мітив ще щодня у тапки, вгору дерся на фіранки, гострив об крісла нігті, до подружки хотів бігти. Вигнали з кімнати з тріском. Кажуть, йди, провітри мізки. Провів з Муркою вихідні. На дворі холодно мені. Попросився знов до хати. Люблять мене, мусять взяти. Сірий Марсік я, впізнали? У квітні рік, щоб ви знали.